У селі Липецьке та Олександрівка Подільської громади ремонтуються будинки культури, котрі довгий час знаходились в аварійному стані. Стало це все можливим завдяки участі Подільської громади в обласному конкурсі «Найкраще село».
Ще в двадцять першому році громада, Подільська громада і, і ну, село Липецьке брало участь у обласному конкурсі «Найкраще село». Там старостат приймав таку загальну участь, і ми виграли цей конкурс, ми отримали друге місце. За це отрималися кошти, це субвенції, кошти субвенції обласного бюджету. Але, на жаль, початок війни не дав змогу реалізувати ці кошти, не дав змогу реалізувати плани на ремонт, в тому числі і закладів культури. Тож зараз вже з'явилася така змога, і ось саме на ці кошти зараз і виконуються ремонтні роботи в селі Липецьке та селі Олександрівка.
Дійсно, на жаль, саме зараз сільські будинки культури потребують негайного ремонту, адже для більшості селян саме будинок культури являється місцем, куди можна не лише прийти у вільний час, а й в разі блекаутів звернутися за допомогою до пункту незламності, котрий знаходиться у будинку культури.
Це ремонтні роботи непрості, вони дійсно аварійні, тому що ці заклади, вони є єдиними в селах і акумулюють не тільки культурне життя села, а й тут навіть збираються люди, люди з інших якихось приводів. То тут назріла вже така проблема, вона дійсно аварійна, ця проблема, ще раз підкреслюю, для того, щоб дати такий господарський лад тим будівлям і тому, що знаходиться всередині. В селі Олександрівка проведений ремонт, встановлений паркан, зроблена система опалення повністю, тому що вона була відсутня, установлено водопостачання, каналізація, поміняні вікна, зроблена повністю ревізія електрики і встановлена, де потрібна нова, де відремонтована, тому що, ну, на жаль, так сталося, що передані вони були в такому, <laughs> ну, м'яко кажучи, незадовільному стані.
Шановні жителі сіл Подільської громади, управління культури Подільської міської ради відкрите до співпраці та готове вислухати усі ваші ідеї та пропозиції.
Якщо у жителів сіл є якісь пропозиції, є якісь свої певні побажання щодо організації нашої роботи, то ми відкриті, ми готові до спілкування. Можна приходити просто в будинок культури, можна виходити на сторінки в соцмережах нашої культури, мистецтва Подільська, можна телефонувати, тому що як є змога, то зараз можна побачити буде телефон, куди можна телефонувати, і надавати свої пропозиції. Ми готові до співпраці, не те, що готові, а ми, це наш обов'язок для того, щоб ми допомагали людям реалізувати себе в культурній сфері, тому що це дуже актуально.
Ольга Ситник, Олексій Мягі, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.